Активні бойові дії і російські обстріли завершились для багатьох українських військових і цивільних втратою кінцівок. І під час повномасштабного вторгнення протезів потребує значно більше українців, якщо порівнювати із чотирнадцятим роком, коли Росія тільки почала війну. В цих умовах українські протезні підприємства розвивають свої потужності, а фахівці безупинно навчаються, щоб дати шанс на нову руку чи ногу тим, хто їх втратив. Але чимало людей одразу їдуть за протезом за кордон і дуже скептично ставляться до можливостей української медицини. І дуже і дуже дарма. Чому, розкаже Лідія Середюк в циклі «Ветерани. Розвінчуємо міфи».
Шанс повернутися до повноцінного життя після втрати кінцівки – це протезування. Чимало поранених за сталевими кінцівками прямують одразу до іноземної країни, не спробувавши отримати їх в Україні. Але чому теза про те, що протезуватися краще за кордоном, насправді міф? Олександр – військовослужбовець десятої гірсько-штурмової бригади. Він вільно йде і піднімається східцями, хоча у травні через поранення на Харківщині втратив праву ногу.
Це були штурмові дії. Виїхало підкріпи, виїхали резерви противника. Це були два танка Б Т Р і нанесли вогневе ураження. Я втратив, якби були в мене поранення, і дуже важке, через яке не вдалося зберегти ногу.
Тепер замість втраченої кінцівки – протез. Його чоловік отримав від львівського підприємства. Після цього реабілітація та тренування. Цей етап Олександр уже завершує і згодом планує повертатися на військову службу. А це азовець Віталій. У цьому реабілітаційному центрі він проводить чимало часу, бо вдосконалює фізичну форму. Так відновлюється після втрати лівої ноги. Під час оборони столиці він разом із побратимами зупинили наступ ворожих військ на Ірпінському напрямку. Електронний протез поставили в Києві за державний кошт. Хоча побратими рушили за кордон, мовляв, там протезуватися краще.
Ну, вернулись, сказали все то же самое, но есть проблемы с языковым барьером, есть также само недопонимание тех врачей в том, что они работают с обычными травмами.
Про можливості вітчизняної медицини Віталій дізнався на власному досвіді і вже звик постійно комунікувати з реабілітологами та протезистами.
Первое время к протезисту заезжаешь, ну, раз в неделю, два раза в неделю, потому что ты ходишь, ты понимаешь, что тебе не нравится. Я приезжаю, мы ее здесь сразу же на месте устранили, подкорректировали, сошлись на мнении, ну, все подходит, да, все подходит.
Тобто це постійні консультації і відвідини фахівців, іноземних, якщо протез за кордоном. Отож Віталій вирішив протезуватися в Україні, бо тут його простіше налаштовувати та ремонтувати.
Чтобы твоя оставшаяся нога или рука адаптировалась под протез, это довольно длительный период. Она меняет форму, она может увеличиться в размере, может уменьшиться в размере. Это все нужно сделать, замену гильзы, ну, корректировки, поднастраивания всякие.
То есть здесь это сделать намного проще, и так же самое это все бесплатно.
Директорка реабілітаційного центру в Києві Тетяна Грубенюк розповідає, що встановлювати і обслуговувати протез має одне підприємство.
Якщо ви зробили протез лише за кордоном, то вам треба розуміти, що цей процес, протез ви там маєте і обслуговувати, робити заміну якихось комплектуючих.
І справа не лише в обслуговуванні самого механізму. Багаторазова робота з культею, постійна реабілітація та робота з бойовою травмою. Усім цим необхідно займатися упродовж всього життя. А якщо робити протез за кордоном, то доведеться там проживати або постійно туди їздити. Не знають про це або ж не вірять у можливості української медицини – найчастіші причини, чому бійці обирають одразу закордонні клініки і платять там шалені гроші за протези. Отримати сучасний якісний протез та ще безоплатно можна і в Україні. Вітчизняна медицина значно просунулася уперед у галузі протезування із дві тисячі чотирнадцятого, коли розпочалася війна.
Це вже не чотирнадцятий рік, коли ми ніхто не знали, що робити, куди бігти, і, скажімо так, це не настільки було розвинено. Зараз є багато хороших протезних центрів, де ставлять хороші протези з хорошими комплектуючими.
Деякі компанії шукають благодійників або співпрацюють з іноземними фондами. Є і державна програма, за якою відшкодовують вартість протезу.
Чи державне, чи приватне, це не має значення, бо є в нас триста двадцять перша постанова, яка чітко визначена, і державою, яка компенсує витратну частину цій фірмі, яка запротезує безпосередньо воїна.
Вітчизняні реабілітологи та протезисти безупинно вчаться в іноземних колег, тому рідко поступаються їм у майстерності. Показником якості є те, що на фронті чимало бійців зі сталевими кінцівками, які отримали в Україні. Більше сімдесяти відсотків бійців, які мають вітчизняні протези, за даними громадської організації «Простір можливостей», хочуть повертатися на фронт. Лідія Середюк, Микола Чеботарьов та Марта Шикула, П'ятий канал.